Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що дивитесь це відео. Покажу вам свої знахідки із магазину Second Hand. Перша знахідка — це такий шарф, він хутряний, але хутро не натуральне, від бренду Marc Cain. Я люблю цей бренд, але не цього разу. А цей шарф в розмірі першому вказано, він був дуже замазаний, дуже такий брудний, хутро було якесь склеєне, не дуже такому гарному стані, не сподобалось. Наступну покажу річ, це такі штани від італійського бренду севенті. Це котон, вони в сорок другому розмірі. Я думаю, що це S. Я їх хотіла брати, але знайшла трішки відмінності по кольору а, саме на стрілках. Залишила в магазині. Ще хочу показати вам светр. Знаходила такий в інтернеті, на сайті, коштує двадцять чотири фунти. Це есочка. Стан був доволі таки непоганий. Склад тут віскоза, поліамід та поліестер. У економ-класі мені сподобався такий шалик. Бренд вперше цей зустрічаю, це бренд Венслі, відомий у Китаї бренд шовкових виробів. Він був заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, займається виробництвом та продажем шовку і пишається тим, що презентує китайську культуру через шовкові вироби. Мені він дуже сподобався і ідеальний стан, я вирішила його взяти. По взуттю бачила такі лофери в розмірі сім, це сорок другий чи сороковий розмір. Бачила тільки один, другий я не брала, тому що не розглядала їх до покупки, але натуральна замша дуже класна. Ще бачила таку блузу від ейч енд ем. Непоганий був стан. Це емочка на метр сімдесят, позаду застібається на таких два гудзики. І склад тут доволі таки був непоганий, віскоза та поліамід. Якщо знайду фото на моделі, то я, звичайно, вставлю, щоб було видно, як виглядає на тілі. Не брала, просто вирішила вам показати.
На оновлення товару у суботу зранку я не потрапила, так як були в мене справи цього дня, я вже була перед закриттям магазину годині о п'ятій. Хочу вам показати декілька речей, які мені сподобались. Перший такий светрик великого такого розміру, вісімнадцятий розмір. Склад тут віскоза, він такий доволі був важкий. Дуже сподобався кардиган такий в розмірі S від італійського бренду. Цей бренд був заснований в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Він дуже відповідально ставиться до своїх виробів, до створення своїх виробів із натуральних тканин. До прикладу, светр може коштувати шістдесят тисяч гривень. На знижках можна купити дешевше, але це люксова якість, навіть коли торкаєшся цього виробу, то відчуваєш, що створений з любов'ю із натуральних тканин. Мені сподобалася шапка від Mammut. Я здивована, що вона залишилася, недоліків я не знайшла. Можливо, вона залишилась тому, що вона жіноча. Це стовідсоткова вовна. Вовна досить доволі така гарна, приємна на дотик. Видно, що якість суперова. Точно таку же бачила, продавалася за тридцять п'ять євро. Мені дуже сподобався цей топ, він шовковий. Це бренд Oasis в чотирнадцятому розмірі. Цей топ мені дуже сподобався, я вирішила його придбати. Зараз шовкові речі зустрічаються мені рідко в ідеальному стані, тому якщо річ мені дуже сподобалася, тим паче зараз не сезон, на такі речі не звертають уваги, то я беру. Дуже цікаво почитати, як у вас справи із знахідками, особливо несезонними знахідками. І так, давайте перейдемо до оновлення товару люксу. Я вирішила сходити на оновлення люксу, тим паче перевели годинники на зимовий період, і мені не спалося, все-таки вирішила сходити. Бачила от такі Calvin Klein в розмірі L, бачите бірочку, скільки вони коштували, але там була зачіпка. Ще сподобався такий спортивний топ, теж від Calvin Klein в розмірі L.
Things, things, cute, cute, things, do things, cute, do cute, things.
Things, things, cute, cute things, do things, cute, do you things.
Оновлення люксу було не дуже. Звичайні речі, нічого особливого, ні в взутті, ні в сумках мені нічого не сподобалося і нічого такого, щоб вам показати. Але мені захотілося відзняти цю сукню від дорогого бренду Diesel. В перший раз зустрічаю цей бренд, щоб я так розглядала його. Бірка зі складом відсутня, але це сто відсотків котон. Є верхня бірочка, а нижня там відрізана.
Things, things, cute, cute things, do things, cute, do you things, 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 cute, cute things, do things, cute, do you things, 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 cute, cute things, do things, cute, do you things,
Мені сподобався топ від Монкі в розмірі S. Новий, є бірочка, топів ніколи мало не буває, тому купила. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. До нових зустрічей, бережіть себе та своїх близьких.